The New York Times опублікували гучну статтю про закулісні перипетії відносин між Україною та США впродовж війни з Росією. У матеріалі журналісти посилаються на слова неназваного колишнього високопоставленого американського офіцера. З його слів випливає дуже багато цікавих деталей, як про планування операцій, незгоду українців з західними партнерами та про відносини між Залужним та Сирським. Все більше не інтригую, давайте розбирати усе по полицях, про що написали американські журналісти. Ви тим часом не упустіть нагоди підписатися на канал Сейчас, і ми розпочинаємо. Усі атаки по розташуванню російських військ як на окупованих територіях, так і в Р Ф офіційний Вашингтон намагався контролювати. Наприклад, усі цілі ударів «Хаймерс» ними затверджувалися, навіть якщо Зе Ес У самі виявляли, в яких норах поховалися агресори. Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, точки ударів затверджувалися групою, яка передавала Україні розвіддані. Вона називалася Task Force Dragon, тобто оперативна група «Дракон». Відомо, що американська сторона надавала інформацію для ударів українськими безпілотниками по російській території, зокрема з військового складу в Торопці Тверської області у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Також Нью-Йорк Таймс стверджує, що відносини Залужного та Сирського були ворожими. Екс-головком з насмішкою або ж з гумором назвав Сирського російським генералом за те, що той погано знав українську мову і на нарадах розмовляв російською. Також підтверджується інформація і про напружені відносини між Залужним та Зеленським, оскільки Банкова розглядала тодішнього керівника Збройних сил як потенційного суперника Зеленського на виборах. Медійники не оминули увагою всім відомий контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Він планувався спершу на Херсон на початку вересня дві тисячі двадцять другого року, але на вимогу Зеленського його перенесли на кінець серпня, тому що глава держави планував виступити на Генасамблеї ООН та хотів продемонструвати там перемогу. Попри це, Вашингтон намагався тиснути на Київ, щоб Зе Ес У активніше наступали на правому березі Дніпра восени двадцять другого року. Але українські командири побоювалися це робити та виявляли обережність. Тоді США та Велика Британія вимагали звільнити генерала Андрія Ковальчука, який командував військами у Херсонській області. З первісним планом Зе Ес У, звільнивши Херсон, мали продовжити наступ на лівий берег Дніпра, але сил на це вже не вистачало. Чому контрнаступ не вдався? В першу чергу західні журналісти вважають головною причиною розпорошення сил, а також перенесення термінів. Спочатку ж планувалося наступати першого травня, але українське керівництво перенесло терміни в очікуванні постачання техніки, що дало росіянам час зміцнити оборону. Себто збудувати кілька ліній Суровікіна вглиб окупованої території, крізь яку важко пробратися. Крім того, замість запланованих дванадцяти бригад для наступу на Мелітополь було виділено лише сім, а п'ять без відома американців і всупереч їх вкрай настійним порадам перекинули під Бахмут, де Сирський почав наступ, обіцяючи взяти місто, а потім дійти до Луганська.
В кінці кінців Зеленський віддав наказ поділити боєприпаси порівну між Мелітополем та Бахмутом. П'ять найкращих бригад віддали Сирському. США не були в курсі справ, вони лише побачили дивні пересування на супутниках. Сам Сирський розповідав американській стороні, цитую, «Я не згоден з планом, але виконую наказ». Через провал планів команда Трампа вирішила зняти обмеження на удари вглиб Р Ф. Крім того, у США були переконані у невдачі українців в операції з висадки українського десанту на лівому березі Дніпра у Кринках восени двадцять третього року. А ще у Білому домі розлютилися через те, що Україна без попередження завдала удару російському крейсеру «Москва». Згодом Україна почала операцію у Курській області. Улітку дві тисячі двадцять четвертого року Зе Ес У просувалися на американській техніці. У США вважали це підставою з боку Києва та кроком до порушення довіри, але підтримку, у тому числі і передачу координат для ударів у Курській області, все одно продовжили надавати. Паралельно з цим відбулася операція «Lunar Hail» – атаки на Крим. Планували вразити сто об'єктів і цілі визначали спільно з Це Ер У і британцями. Партнери хотіли, аби Зе Ес У здійснили точкові удари. Київ бажав ширшої кампанії, чого були проти США. Журналісти в кінці підсумовують, коли строк перебування Байдена у президентському кріслі добігав кінця, в команді Зеленського посилювався страх перед обранням Трампа. Тож сорок шостий американський президент на прощання зняв останні обмеження. Дозволив удари Storm Shadow та ATACMS по Р Ф. Як оцінити рішення та поведінку адміністрації Байдена в контексті російсько-української війни? Давайте поспілкуємося у коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас і ставте вподобайки. Дональд Трамп ухилився від прямої відповіді на те, чому він не реагує на загибель українців через іранські шахеди. Таке запитання йому задали на брифінгу вчора, двадцять восьмого березня. Далі процитую його відповідь. Іран – один із головних пунктів у моєму списку того, за чим потрібно пильно стежити. Нам доведеться або сісти за стіл переговорів і все обговорити, або з Іраном станеться щось дуже погане. А я не хочу, щоб це сталося. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо все владнати з Іраном, заявив Трамп. Нагадаю, протягом минулої ночі та вечора Росія здійснила одну із наймасштабніших атак по території України, використавши більше ніж сто сімдесят дронів «Камікадзе», зокрема понад сто іранських шахедів. Президент України Володимир Зеленський у своєму офіційному зверненні повідомив, що атака охопила одразу кілька областей. Наймасштабніші руйнування зафіксовані у Дніпрі, де всю ніч тривали рятувальні роботи. Станом на зараз відомо про загибель чотирьох людей. Ще двадцять одна особа отримала поранення, серед них вагітна жінка. Президент України Володимир Зеленський у своєму офіційному зверненні повідомив, що атака охопила одразу кілька областей. Наймасштабніші руйнування зафіксовані у Дніпрі, де всю ніч тривали рятувальні роботи. Станом на зараз відомо про загибель чотирьох людей. Ще двадцять одна особа отримала поранення, серед них вагітна жінка.
Президент України наголосив, що такі атаки демонструють реальне ставлення Росії до миротворчих зусиль міжнародної спільноти. Цитую. Росія глузує з миротворчих ініціатив, затягує війну і продовжує терор, бо досі не відчуває реального тиску, зазначив Володимир Зеленський. Енергетичне перемир'я між Україною та Р Ф діє. Такої думки віце-президент США Джей Ді Венс. Нині готується комерційне перемир'я в Чорному морі, яке майже завершене. Віце-президент США наголосив, що Р Ф погодилася на умови США щодо військ у Чорному морі разом із зняттям санкцій з російських банків. Натомість Трамп все ще розглядається. Мовляв, довіряємо, але перевіряємо. Водночас політик зазначив, що зараз сторони досягли неймовірного прогресу і вперше є шанс на мирне врегулювання. Якщо подивитися, у нас є перемир'я щодо енергетичної інфраструктури, є комерційне перемир'я в Чорному морі, яке майже завершене. Коли досягнемо цього, працюватимемо над наступним етапом перемир'я, заявив Венс. За даними видання Bloomberg, Кремль цілеспрямовано намагається з'ясувати межу готовності президента США Дональда Трампа, е, чинячи тиск на Європу з метою послаблення санкцій проти Росії. Москва очікує підтверджень обіцянок Трампа у вигляді відновлення підключення одного з найбільших російських державних банків до міжнародної системи SWIFT. Якщо її буде виконано, то призведе до поступового ослаблення режиму санкцій у цілому і запустить процес перемир'я на Чорному морі. Американські економісти запропонували власний план припинення війни з великою вигодою для США. Відповідна пропозиція опублікована в Нью-Йорк Таймс. Фахівці радять команді Трампа накладати санкції на всіх, хто бере участь в продажу російських нафти та газу в будь-якій країні. Уникати цього Москва могла б лише шляхом сплати зборів за кожне постачання. Якщо Р Ф не платитиме, то вторинні санкції ляжуть на плечі всіх учасників транзакцій, зокрема власників нафтових танкерів, страховиків та покупців з інших країн, чого ніхто з них не хоче. Економісти наголошують, що таке мито забезпечило б США гроші, на відміну від угоди про українські корисні копалини. За їхніми даними, збір в розмірі двадцяти доларів за барель нафти може приносити до ста двадцяти мільйонів доларів на день. У виданні зазначають. Мета полягає в тому, щоб російська нафта продовжувала надходити на світові ринки, але щоб менше грошей надходило до Кремля. Цей план підірве здатність Росії продовжувати вести війну, а також поповнить державну скарбницю США. Кожен долар, зібраний Сполученими Штатами, це долар, який Росія не зможе витратити на фінансування своєї війни, пишуть автори The New York Times. Українські експерти назвали причину, чому Трамп так не поспішає укласти повне перемир'я двадцятого квітня. На думку Юрія Романюка, таке рішення Трампа пов'язане з тим, що не продовжувати дозвіл на перебування українців е, у США. З його слів, до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в українців діє легальний дозвіл на перебування в США. Цитую.
Справа в тому, що ті українці, які виїхали до США, у них до дев'ятнадцятого квітня діє гуманітарний коридор та інші програми. Вони всі сходяться на двадцяте квітня. І ось тому адміністрація Трампа, щоб не продовжувати дозвіл на перебування, заморожує все в міграційних службах, сказав він. Продовжують перипетії навколо угоди про корисні копалини із США. Шанси підписати її поки нуль. Новий проект від Вашингтона кардинально відрізняється від попередніх версій і не передбачає гарантій безпеки. Давайте по порядку розберемо останні заяви українського офіціозу щодо переговорів з американцями на цю тему. Поки що дуже обережний президент України. Далі його слова. Я буду розглядати тільки ту версію, яка була офіційно представлена нашій стороні. Формат змінився, тому давайте спочатку вивчимо цей формат, а потім можемо говорити, заявив після цього Володимир Зеленський. Але глава держави зазначив, що Україна не погодиться на жодну пропозицію, яка може порушити її план приєднання до Є С. Речник Ради національної безпеки США Джеймс Г'юїтт заявив цього тижня, що угода про видобуток корисних копалин пропонує Україні можливість сформувати міцні економічні відносини із США, що є основою для довгострокової безпеки та миру. Однак, як пише видання The Washington Post, посилаючись на одного високопосадовця, новий проєкт угоди виглядає так, ніби Україна воювала із США, програла, потрапила в полон і тепер має сплачувати довічні репарації. Нібито в документі не передбачена безпека для України та надає США право першої ночі на всі інвестиції, пов'язані з енергетикою та корисними копалинами, що фактично забезпечує американський контроль. Американські журналісти продовжили думкою неназваного українського чиновника. Немає жодних шансів, що вона буде підписана в такому вигляді. Або вони, американці, дуже нахабні, або намагаються почати з дуже агресивної позиції, щоб мати можливість піти на якісь невеликі поступки. Український депутат Ярослав Железняк сказав The Post, що парламент хоче чесної співпраці із США, але абсолютно не підтримає нинішню версію угоди. За його словами, прибутки від видобутку корисних копалин в Україні будуть негайно конвертуватися в іноземну валюту і переводитися за кордон, а США отримують право першої відмови на всі нові інфраструктурні проєкти і право вето на продаж ресурсів третім країнам, без жодної згадки про гарантії безпеки. Питання в тому, що ця угода в її нинішньому вигляді не просто недостатньо вигідна, вона відверто не є нейтральною, сказав він. Дехто з американських експертів та інвесторів переконані, що всі наріжні камені можна вирішити згодом завдяки укладенню додаткових угод. Але де ж у цьому гарантії, чи не так? Тут також варто і згадати те, що Володимир Зеленський неодноразово публічно заявляв, що не погодиться на жодну угоду, яка залишить майбутнє покоління українців у боргу.